Шановні ветерани, воїни, хвилиночку уваги. Так ось цей вірш, можливо, хтось із вас чув уже. Він називається «Ваті». Це проблема всіх нас, волонтерів, і наші душевні переживання. Не їмо ми солдатську тушонку, ми солдатам своє віддаємо, а твоя ватноражська душонка голосок за гроші продає. Так у чому ж різниця між нами? Ми живемо у різних світах. Ти осліп, бо не маєш чим бачить, ти оглух, тільки вата в вухах. До судом зводить слово люстрація, до інфаркту доводить Степан. Ти шалено ненавидиш націю, патріотів і славний Майдан. Так у чому ж різниця, питаю, між тобою і нами, земляче, поки ти язиком тіліпаєш, за солдатами нашими плачем. А утерши сльозу, що скотилась, веземо за вантажем вантаж, щоб очистилась наша країна, щоб зігріти солдатський бліндаж. Україна у серці перлина, бо найкраща на цілі світи. Не тушонку люблю, а калину, і свобода миліша мені. Слава Україні!